Багато разів в різний спосіб Бог промовляв. І я переконаний, що людина би не відмовила може не відмовлятись від цього, щоб спілкуватись з Богом, але де його знайти? Де знайти Бога? Якби ще, і тепер можемо аргументувати, якби не було стільки церков, якби не було стільки тих різних, де можна знайти, як можна знайти Бога? І в цей різдвяний час сьогодні звучить Євангеліє про це, що мудреці, вони побачили Бога. Що вони побачили?
Зірку.
Зірку. Побачили зовнішній знак, через який доходять до його присутності. Правда, і приходячи у Вифлеєм, вони побачили Бога його могутності, побачили що? Немовля, маленьку дитину.
Немовля.
Ось це є те, що ми говоримо таїнства, таїнства церкві. Бог до певної міри приховується. А чого? Бо вимагає від нас цю завзяту, вперту бажання іти, щоб шукати Його і дійти до Нього. Таке стійке і витривале намагання відкрити Його. Є дуже велика небезпека, що людина може зупинитись при зірці, при зорі. Або і потім і само себе уважати за поп-звізду. Що людина може зациклитися сама на собі або на тих благах, яке представляє Господь. Бог залишає в космосі багато слідів, але щоб не зациклилась людина на них, але через них, щоб доходила до Господа.
В цьому є свідчення мудреці. Вони дійсно, дійсно стали мудрими. В чому? Що не зациклились на цьому зовнішньому, а йдуть до цього духовного. Не на матеріальному, а йдуть до цього, що Боже, величне, святе. Ну так подивимося, в чому спочивають біди, нещастя, горе в сім'ях. Чи саме велике нещастя є, що не хватає грошей? Ні. Саме велике нещастя є, коли не хватає любові, порозуміння, прощення, жертвеності. Це є біда. Але в цей спосіб можемо відкривати. Так, люди можуть зациклюватися і в своїх сім'ях на чому? Свята в чому спочивають по-мелітопольськи? На Новий рік що має бути? Олів'є і шампанське. На Різдво що має бути? Прошу? Кутя.
І шампанське.
Так. На ново шампанське. Або, може, щось твердішого, правда? На Василя що має бути? Так само, ще і ще. На Йордан що має бути? А на Пасху що має бути?
Пасха.
А ковбаса?
І ковбаса.
А щось інше? І відчуємо одне. Народ нібито взявся святкувати, але не дійшов до цього, хто приносить свято. Свято. Зупинились біля столу, зупинились, щоб нагодувати лише своє тіло. Так як святий Августин говорить так, для себе ти нас сотворив. І неспокійним залишиться людське серце, поки не спічне в тобі, о Боже.
Ось Різдво Христове. Скрізь усі ті зовнішні знаки із сьогоднішнього світу ідемо до Його живої присутності. З нами Бог. Зрозумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Прийти і до спільноти церкви мало, виспівати коляди мало. Треба просто в покорі серця сказати: відкрий мої очі, моїй душі відкрий на Твою присутність. Бо Ти для мене і для мого спасіння приходиш і народжуєшся. Господи, хай це зовніше не буде перешкодою, щоб спілкуватись, щоб спочивати в Тобі, живому Богові, який приходить, щоб здійснити величне спасіння. І тоді народжується правдиве свято і в моїй душі. Народжується мир, який не походить, не є людським, просто людським задоволенням, але мир, який походить з Бога. Тоді народжується ця сила духовна, світло, чи в який спосіб це скажемо, але це є щось, що може збагатіти нас назавжди. Ось Різдво – це є і час подарунків. Правда, пішло так, що коли хотіли викреслити, що Бог є найбільшим даром, подарунком для людей, то перенесли, придумали Діда Мороза. Мороз. Ага. Є така фамілія, правда? Ну, так придумали якогось Діда Мороза, і Мороз. Коли Мороз може принести подарунки, правда? Він все зморозить, нівечить. Він принесить смерть для цього, що живе. А він придумали, і ніби він приносить подарки. Але це було відвернути увагу від цього, що Бог се рождає, і Він обдаровує нас настільки своєю любов'ю, що ми можемо стати подарунком один для одного.
Щоб не бути цей, перед ким треба тремтіти, але цей, який може обдарувати іншу людину. Що можемо зустрічати один одного як брат брата, щоб можемо зустрічати і дивитись один на одного, якому можемо послужити. І тому в цей різдвяний час іде і коляда. Тому цей різдвяний час завжди церква і думає, якісь проєкти відкриває перед нашими очами часто хворих, страждаючих, які нуждаються в допомозі. І всі ті пожертви, які є і через різдвяний час, ідуть на якесь благе діло, щоб ми знали, так, через цього, що Він мене обдаровує, ми, церква, сьогодні можемо статися подарунком для інших. Ось три царі приносять дари. Які? Золото, ладан і миро. А що це означає золото? Символ? Так. Він є пан неба і землі. Йому належить усе. Він є так багатий, що може збагатіти кожну людину. В чому нуждаєшся найбільше? В любові. Любові, яка мені може допомогти вийти зі сховища, з тюрми, з ізоляції, зациклення на собі чи на речах, чи на будь-чому, щоб користати для себе егоїстично. Він є цар, він є всемогутній, такий багатий, що може збагатіти і мене. Щоб завжди, зустрічаючи будь-кого, я міг його що? Не обдерти, не придумувати такі закони, як би з тебе ще викрутити, не придумувати такі суди, щоб від тебе забрати і це, і це, і твою честь, і твоє сумління, від тебе забрати і твою гідність, все забрати. Ні. Коли я зустрічаю Бога, коли приймаю Ісуса Христа як свого Спасителя, Не можу забирати, бо маю, можу давати, можу давати, можу обдарувати. Це є Різдво. Тому Він народжується для нас. Кадило. Символ священства. Священик, який приносить жертву. Священик, який він сам є жертвою. Сьогодні тут є жертвою хліба і вина. Є хліб наш насущний. Хліб, з якого можемо жити. Він джерело мого життя. Він говорить, хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде жити життям вічним. Не будете їсти тіло Сина Чоловічого і пити Його кров, не будете мати життя в собі. Ось це таїнство, таїнство назовні така простота, але тут Бог, який хоче збагачувати, нагодувати мене собою, нагодувати нас через свої таїнства, своїм Духом Святим, своїм життям, своїм вогнем, своєю силою. І дали йому миро. Чи ладан. Ладан. І це є знаком символіка Бог. Це не проста людина. Це не проста традиція, це не простий щось обряд, пусте щось. З нами Бог. Зрозумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Яка би не була сьогодні погода, які би не були цунамі, які атакують мене, моє життя, чи мою сім'ю, чи церкву, чи народ. Яка би не була ситуація взовні, але з нами Бог, коли я з Богом, є перспектива. Ця сила, це був вогонь. Недавна історія нашої церкви.
Єпіскопи, священники, мільйони вірників, яку мали перспективу? Яку мали перспективу, коли наважилися підняти прапор України? Скільки років? 60? На Галичині. Яку мали перспективу? Не знайшли захист ні з Німеччини, ні зі Сходу, ні зі Заходу, ні з півдня, ні з півночі. Але наважилися показати, що поки живемо, я свідомий себе, своєї гідності, і тому, що з нами Бог. Можуть мене не поважати ніхто на світі, але Бог поважає мене. І тому я росту в цій гідності, і тому є перспектива. Ось ми вчора так само пригадали собі великий митрополит Андрій Шептицький, великий син церкви і українського народу. Помирає, а вже перед смертю на його очах переслідують священиків, єпіскопів і вірних. А він, як пророк Божий, говорить і живе перспективою не смерті, а життя. Тому що з нами Бог. А мені так хочеться бути з Богом. Мені так хочеться, щоб і ти не залишився, не залишилася самітним, закритим в собі в своїх думках, щоб прожити глибоко з нами Бог. Я з тобою, Господи. І тому нехай світ, як море, виє, клекотить, пливе, шумить. З нами Бог, я з тобою, Господи, і в тобі є перспектива. І скрізь мучеництво, і скрізь жертви, скрізь усе маємо життя, життя любові. Бо так як Він є любов, яка через Вифлеєм, вбогість, віддає все, через Голгофу, віддає своє життя, але це життя Знівечити не мож. Воно сьогодні стукає, це життя. Я дорога, я правда і життя стукає на моє серце наново, і я відчиняю. І можу мати спільноту з ним, і він зі мною, спільноту з ним. А тут народжується новий день. Тут народжується новий рік. Тут народжується нова, нова дійсність, прекрасна дійсність, стежина віри, надії і любові. Не бійся, бо великий посеред нас є святий Ізраїля. Хоча у Віфлеємі, як маленька дитинка, хоча сьогодні на престолі, як простенький хліб і вино, но повний благодаті і істини. Повний благодаті і істини. І Він може і хоче і сьогодні подарувати нам це правдиве свято. Бо не зациклююсь на погоді романтичної зими, не зациклююсь на зовнішніх умовах, бо з мудрецями доходжу до Його присутності. А Він вистачає, а Його хватить для всіх людей доброї волі. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!